Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні буде відео про цибулю. Відео про те, чи варто саджати цибулю під зиму. От, чи є якась користь цього, і що ми получаємо на виході. Ось декілька рядків цибулі, висадженої під осінь. І дивіться, яка вона вже зараз в розвитку. Є тут три сорти, вони відрізняються. Ось деякі, ну, більш наросли, деякі менш. Щоб туди ближче зайти неможливо, тому що дощі йшли, не хочеться втоптувати землю. Але дуже видно, що ось, наприклад, оці два рядки, вони набагато кращі. А ось це, це цибуля, знаєте, в неї синя. Синя цибуля, і вона чомусь ось така, не ось ця, що кущовка йде. От один ряд кущовки, а один ряд синьої цибулі. От вона набагато зараз слабіша в розвитку, чим ось сорт, який посіяний, посаджений тут. Ну, це все наросте. Ну, що я хочу сказати, якби ми висадили її навесні, то, звісно б, вона б ще такою не була ось гарною. Якою вона буде далі, це буде залежно від погоди, от, від догляду за нею. А зараз поки так. Ну, дивіться, що ми маємо, коли висадимо цибулю під осінь. Набагато раніше ми отримаємо результат в порівнянні з тією, якою висадимо, ну, навесні. Скоріше цибулинки з'являться, ну, скоріше зберемо врожай. От тому є, звісно, <clears throat> можливість садити і навесні, і осінню. Я полюбляю більше осінню, тому що, ось дивіться, пішли дощі, і вона пішла в ріст, і вже вона така гарненька. Звісно, як буде засуха, вона притупиться її ріст, але поки вона ось хороша. Вже, звісно, треба її просапати, але ж, ну, не можна зайти, тому що лиють дощі. Ось зараз декілька годин, як немає доща. Також ось так виглядає часник, посіяний під зиму. Він зовсім гарний. Ну, мені здається, часник всі сіють під зиму.
Це набагато краще і також отримуємо кращий результат, як на мій досвід. І ще декілька аспектів про підживлення цибулі. На, на самому початку весни, коли ще ну, снігу трохи було, ну зовсім трохи, дощі були, перше підживлення було аміачною селітрою, що цибулі, що ось часнику. Розсипала просто по поверхні, і потім йшли дощі, вони убрали, розчинили, і це пішло на користь цибулі. Зараз сильний вітер, тому плівка шатається ось на парнику, трохи звук портиться. Ну, це вже так, як є. <clears throat> Потім друге підживлення я зробила буквально, мабуть, що тиждень тому. Це була нітроамофоска, я її також просто порозсипала поміж рядками. І в результаті потім пересапала, і ось вона пішла вся в ґрунт і буде давати корисні речовини рослинам. На цьому більше я підживлення цибулі робити не буду. Полив також буде з дощами, тому що в нас немає змоги так поливати її, кабельного полива чи якого там. Ну, загалом вона дає і так хороші результати, якщо не буде дуже засушливе літо. В тому році було дуже сухо, і цибулини, ну, були такі ніби покривлені, що в часнику часничини, що в цибулі цибулини. От ціле літо вони були криві, а вже під осінь, не під осінь, в червні дощі пішли гарні, і вона трохи вирівнялась. І коли зібрали урожай, то вона вже була більш-менш. Тож, таке моє бачення садіння цибулі під осінь. Мені здається, це кращий вихід. По-перше, ну, в кого як, в нас осінню менше роботи, саджаємо її вже зовсім пізно, перед самими морозами. Це десь листопад місяць, вже такої роботи в городі немає. Стали собі, посадили, і ось весною вже маємо отаку цибулю. Її навіть можна, хто хоче зеленої, можна рвати, але на зелень також ми садили під осінь кущову цибульку. Ось якщо глянути оцей рядок крайній, то видно, що вона гарненько вже дала пір'ячко, яке можна споживати. Зелень навесні дуже смачно. Тому такі ось результати. Раджу всім.
І на цьому відео буду закінчувати. Пишіть коментарі, хто як садить цибулю, як більш подобається. Давайте обмінюватись досвідом. Ставте вподобайки, кому це відео сподобалось. Підписуйтесь на канал. Дуже вдячна всім, хто додивився до кінця. Ну і на все добре. Миру нам!